Щорічно 14 жовтня з великою урочистістю в Україні відзначають велике православне свято Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. З діда-прадіда і до сьогодення слава про козаків як про освічених, благородних, мудрих, героїчних та працелюбних людей іде по всьому світу. Тож славна когорта козаків Білоцерківської Січі 13 жовтня зібралася гуртом, аби відзначити свято, яке духовно об'єднує наш народ. Привітати козацтво Білоцерківщини приїхав і народний депутат України Віталій Олегович Чудновський.
Українська історія і українське козацтво – це синоніми. Це майже однакові речі. Тому що воля, свобода, честь та гідність – це ті поняття, якими дорожить український дух. Вони пов'язані з козацтвом. І тому це свято українського козацтва для нас особливо. Тому що незалежність добувалася не законами чи деклараціями, а козацькими шаблями. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам нових перемог в ім'я нашої рідної батьківщини. Слава Україні!
Митці Білої церкви, які оспівують козацтво, були відзначені пам'ятними адресами народного депутата України Віталія Чудновського. Це і композитор, автор козацького маршу Юрій Прокопович Павленко, і член Національної спілки письменників України письменник Андрій Дмитрович Гудима, і поет-пісняр, козак В'ячеслав Юхимович Третяк. Ну, а який козак не любить борщу? Борщ завжди був візитівкою України. Тож продовженням свята став другий фестиваль українського борщу. Ярмарок сільськогосподарської продукції, козацькі розваги, концертні номери і смачний борщ, зварений за різноманітними рецептами, зробили свято не лише яскравим та веселим, а й смачним.